Доброго ранку, любі малята! Я маленьке зайченятко. Де сховаюсь, там і хатка. На город я завітав, овочів торбинку взяв. Малята, погляньте, я приніс до вас чарівну торбинку і хочу з вами пограти в гру. Гра називається «Чарівна торбинка». Я буду називати овоч і діставати його з торбинки. Будьте уважні. Як червоний світлофор, на городі помідор. Про що розповідається?
Про помідор.
Що треба дістати з торбинки?
Помідор.
А якої форми помідор? Круглої. А якого він кольору?
Червоного кольору.
А де росте?
На городі.
Добре. Ми збираємо морквини. Будуть взимку вітаміни. Про що розповідається?
Про морквинку.
А що треба дістати з торбинки?
Моркву.
Якої форми морква?
Трикутної.
Так. А якого вона кольору?
Помаранчева.
А де росте?
На городі.
Молодці. Срібна в неї кожушина. Всім відома цибулина. Про що розповідається?
Про цибулину.
А що треба дістати з торбинки?
Цибулину.
А якої форми цибулина?
Круглої.
А якого вона кольору?
Жовта.
А де росте?
На городі.
Правильно. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Про що розповідається?
Про огірки.
А що треба дістати з торбинки?
Огірок.
А якої форми огірок?
Овальної форми.
А якого він кольору?
Зеленого.
А де росте огірок?
На городі.
Які ви молодці, які розумнички! Давайте пограємо ще в гру. Гра називається «Чого не стало». Діти заплющують очі, а я ховатиму один з овочів у торбинку. Діти розплющують очі і називають овоч, якого бракує. Тож почали.
Малята, заплющуємо очі, відкриваємо очі і кажемо, якого овоча не стало.
Огірка.
Добре. Малята, заплющуємо очі, відкриваємо очі і кажемо, якого овоча не стало.
Помідорки.
Діти, заплющуємо очі, відкриваємо і кажемо, якого овоча не стало.
Моркви.
Малята, заплющуємо очі, відкриваємо і кажемо, якого овоча не стало.
Цибулини.
Які ви розумнички! Давайте згадаємо, кого ви зустріли на городі.
Маленьке зайченя.
А що приніс я до вас?
Чарівну торбинку.
А що лежало у торбинки, як можна сказати одним словом?
Овочі.
Добре, малята, але мені вже час повертатися додому. Я кажу усім до побачення, до нових зустрічей!